Вітаю.
Таточку рідненький, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю всіх.
Тепер розпечатай.
Бажаю здоров'я тобі,
Тепер розпечатай, показуй, що всередині.
щоб ти був веселий завжди, здоровий завжди, не лишав мене в біді. Таточку ріднесенький, вітаю тебе я, бажаю тобі здоров'я і перемоги в Україні. Таточку, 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 таточку,
Паня, Вітаю, вітаю всіх, вітаю, вітаю всіх.
Молодець.
вітаю.